Випуск про перейменування Южного готує колектив телебачення громади. Приводом стала публікація в соціальних мережах. Її розмістила донька відомого альпініста Юлія Терзиул і тегнула Ольгу Годовенко.
Коли я побачила це інтерв'ю Тараса Чмута і ведучий був в футболці Порт Анненталь, я хотіла просто подробиці, як то так сталося, думала, що ви в курсі. Я не підписана на цей канал, але я так розумію, що ці алгоритми Ютуба, Фейсбука, вони підтягують то, чим цікавишся. І в даному випадку, я думаю, що працювала, що я час від часу дивлюся інтерв'ю Тараса Чмута. І тому я побачила, що є якесь щось свіженьке від Тараса Чмута. Я зайшла на той канал і почала дивитися. І ось я бачу цю футболку Порт Анненталь. Спочатку подумала, що може щось мені здалося і щось не то. А потім так і роздивилася і бачу Порт Анненталь, тому дуже спішно захотілося подробиці. Засвідчила і у вас намагалися питати, як воно то. І це було дуже приємно, тому що потім я подивилася, що це за канал. Ці люди, я так і не зрозуміла, хто це ведучий.
Знайти володаря футболки виявилося нескладно. Юрій Федоренко – айтишник. 8 липня ми записали з ним інтерв'ю. Через знеструмлення монтаж триває довше, ніж зазвичай.
Говорили, в принципі, в форматі подкасту по великому рахунку. І Юра там розповів, чому саме він надягнув футболку з таким написом і пояснив свою позицію щодо перейменування, ну і розказав секрети, що саме його пов'язує з містом Южним, і як він відреагував на процеси перейменування.
Програма «За межами» попередньо вийде в понеділок, 15 липня, на наших ресурсах. Слідкуйте за нашим каналом.